Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над оповіданням «У гостях і вдома» Олександра Мітта. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Розпочнемо нашу роботу на уроці читанням складів. Будь ласка, читаємо разом зі мною склади рядочками. Ма, мо, му, ми, мі. На, но, ну, ни, ні. Ла, ло, лу, ли, лі. Ва, во, ву, ви, ві. Са, со, су, си, сі. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати ці склади ще раз самостійно. Наступна табличка складів. Читаємо склади з вивченими буквами. Тут ми будемо читати склади по кольорах. Ви бачите, що кольори знаходяться у стовпчиках, тому читаємо спочатку стовпчик червоного кольору. Читаємо разом зі мною. Ска, здо, сті, тру, зна, сне. Тепер склади білого кольору. Бро, при, бла, сні, жде, кру. Читаємо склади жовтого кольору. Тру, смі, вно, при, зва, бре. Склади синього кольору. Пкі, тру, вки, чка, нко, зне. Читаємо склади чорного кольору. Вне, сто, ква, тку, три, нкі. А тепер склади рожевого кольору. Сне, вки, кра, сту, пкі, ско. Поставте відео на паузу та спробуйте прочитати ще раз склади із таблички самостійно.
Зараз, дітки, ми з вами проведемо невеличкий слуховий диктант. Підготуйте тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкували вивчені букви, та ручку. Я буду диктувати вам слова, а ви в своєму зошиті надрукуйте перші букви слів, які почуєте. Приготувалися? Тихо, тихо, ягода, ягода, жирафа, жирафа, шапка, шапка, ледащо, ледащо, дім, дім, індик, індик. Так, я сподіваюсь, ви впоралися із цим завданням. Перевіряємо надруковані букви. Тихо, ягода, жирафа, шапка, ледащо, дім, індик. Якщо ви раптом десь помилились, це нічого страшного, не засмучуйтесь, ми маємо право на помилку. Закресліть вашу помилку і поряд надрукуйте правильну букву. Сьогодні на уроці ми удосконалимо навичку читання, продовжимо формувати навичку вибіркового читання. Погляньте, будь ласка, на стіну слів. Ознайомимося зі словниковими словами, які зустрінуться нам у нашому тексті. Пальто, вішалка, черевики, волосся, товариш, приємний, чемний, тяга. Ви можете не зрозуміти лише слово тяга. Що значить тяга? Тягне, когось тягає, тягне за косички, наприклад. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте самостійно словникові слова. І запам'ятайте, будь ласка, як вони читаються. Сьогодні ми розпочнемо наш урок із читання віршичка разом із Щебетунчиком, який знаходиться на сторінці сімдесят восьмій у нашому підручнику. Послухайте, будь ласка, цей віршик. Добрий Йосип Курлат. Він на вулиці хлопчик приємний, і малих захищає, і чемний. А як прийде додому, сестричку він щоразу тяга за косичку. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого я вам прочитала віршик?
Я вам віршик прочитала про хлопчика. Так, подивіться, чи один і той самий хлопчик описується у вірші? Так, у вірші розповідається про одного і того хлопчика. Але що відбувається з цим хлопчиком незрозумілого? Подивіться, в першій частині вірша нам сказано, що хлопчик на вулиці дуже приємний, він дуже чемний, він захищає менших. А ось коли приходить додому, то він дуже міняється. Постійно ображає свою меншу сестричку, тягає її за коски. Дітки, а скажіть, чи можна бути ось таким хлопчиком або дівчинкою? Ні, звичайно, не можна. Якщо ти добрий з чужими людьми, то зі своїми рідними тим паче потрібно бути добрим, лагідним і вихованим, так? Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте віршик «Добрий» самостійно. Так, а зараз послухайте, будь ласка, текст, який я вам прочитаю. Текст у нашому підручнику знаходиться на сторінці сімдесят вісім сімдесят дев'ять. У гостях і вдома. Олександр Мітта. Прийшов Яник до Стася в гості. Пальто повісив на вішалку, витер черевики об підстилку, зачесав волосся перед дзеркалом, сказав бабусі «добрий день» і пішов у кімнату до товариша. Бачиш, Стасю, який твій товариш акуратний і ввічливий, сказала бабуся. Посиділи хлопці, подивилися книжки. Потім Яник запросив: ходімо тепер до мене. Прийшли вони до Яника. Удома кинув Яник пальто в один куток, шапку в інший і гукає до бабусі. Бабуню, то я зі Стасем, повісь моє пальто і шапку. Дітки, у цьому тексті, який я зараз вам прочитала, розповідається про двох хлопчиків. Скажіть, будь ласка, а якого хлопчика нам нагадує один із героїв? Так, цей текст нагадує нам віршик, який ми щойно з вами прочитали, так? Дуже-дуже один із хлопчиків нагадує саме ось того то героя, який зустрівся в нашому віршичку. Будь ласка, поставте відео на паузу, скористайтеся екраном або підручником та самостійно прочитайте текст у гостях і вдома. Але читайте дуже уважно, щоб ви розуміли те, про що ви читаєте.
Так, дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися із цим завданням. А тепер давайте до нашого тексту прочитаного дамо відповіді на запитання. Як звали хлопчиків? Хлопчиків звали Яник і Стась. Хто до кого прийшов у гості? Яник прийшов у гості до Стася. Як вів себе Яник у гостях? Він був дуже вихований, пальто повісив на вішалку, витер черевики, зачесав волосся, привітався із бабусею Стася. Що подумала про Яника бабуся Стасика? Вона подумала, що він дуже вихований, так? І навіть Стасові сказала, який твій товариш акуратний і ввічливий. Чим займалися хлопчики? Хлопчики були в кімнаті, подивилися книжки, а потім Яник запропонував Стасеві сходити в гості до нього. Як вів себе Яник удома? Вдома Яник був зовсім іншою дитиною, так? Коли вони прийшли до Яника в гості, то Яник кинув своє пальто в одному кутку, шапку в іншому кутку і погукав до бабусі, що він прийшов зі своїм товаришем, повісь моє пальто і шапку, бо мені немає коли, так? А що ви думаєте про поведінку кожного хлопчика? Дітки, от як ви зна... як ви відноситеся до хлопчика Яник? Подивіться, хлопчик нібито складається із двох частин. Коли він приходить до когось у гості, він намагається бути ввічливим, вихованим, акуратним. А вдома ця дитина стає зовсім іншою, неакуратною, невихованою і дуже ображає своєю поведінкою домашніх своїх, так? А ось хлопчик Стасик, він і вдома спокійний, і в гостях такий самий, так? Кому із цих хлопчиків ви хотіли б дати пораду змінитися? І яку саме пораду? Хлопчикові на ім'я Яник я б хотіла дати пораду бути однаковою дитинкою і в гостях, і вдома, і бути вихованим, і акуратним, і ввічливим, як з чужими людьми, так і з рідними людьми.
Погляньте, будь ласка, на малюночок. Скажіть, кого ми бачимо на малюнку до нашого тексту? На малюнку ми бачимо бабусю і двох хлопчиків. Дітки, давайте за малюнком визначимо, хто із цих хлопчиків Яник, а хто Стась. Подивіться, Яник, коли прийшов додому, що він зробив? Порозкидав свої речі, так? А Стась стояв і якось зніяковів навіть. На малюночку ми бачимо, що у червоненькій футболочці це хлопчик Стась, а ось цей хлопчик, який розкидає свої речі по квартирі, це хлопчик Яник, так? Дітки, скажіть мені, будь ласка, а з ким би із цих хлопчиків вам краще хотілося б товаришувати? Так, я думаю, з Яником ви б не хотіли товаришувати, тому що він, ну, якийсь несправжній, він в гостях показує себе кращим, ніж він є насправді, так? А вдома він не хоче бути вихованим і не хоче ем, вічливим бути. Як... Так. А зараз, дітки, якщо у вас є можливість, підготуйте, покладіть перед собою підручничок. Ми будемо з вами давати відповіді на запитання для уважного читача, а саме шукати із тексту і зачитувати відповіді на запитання. Питання перше. Прочитай ту частину тексту, яка відповідає малюнку. Подивіться, ми з вами розглядали малюнок. На малюнку ми бачимо, як хлопчик Яник поводиться вдома. Де в тексті це описується. Прийшли вони до Яника. Удома кинув Яник пальто в один куток, шапку в інший і гукає до бабусі. Бабуню, то я зі Стасем, повісь моє пальто і шапку. Так. Питання друге. Прочитай, як вів себе Яник у гостях. Прийшов Яник до Стася в гості, пальто повісив на вішалку, витер черевики об підстилку, зачесав волосся перед дзеркалом, сказав бабусі «добрий день» і пішов у кімнату до товариша. Питання третє. Дітки, як ви думаєте, а чому Яник по-різному поводиться і в гостях, і вдома? Це вже ви скажіть свою думку, чому він так поводиться? В гості, коли приходить людина, вона хоче сподобатися хазяївам, так? Вона хоче подобатися товаришу, його рідним, намагатися бути кращим. А вдома цей хлопчик знає, що його батьки його і так люблять, і бабуся любить. І навіщо бути вихованим, навіщо бути акуратним і гарною людиною? Все можна і йому все зійде з рук, можна бути і не дуже таким гарним і вихованим. Ось тому так він собі чинить. Дітки, будь ласка, Поверніться іще раз до тексту. Прочитайте іще раз цей текст та спробуйте переказати, про що розповідається в цьому тексті і що ви з нього запам'ятали. Зараз ми з вами прочитаємо слова, які будуть з'являтися на нашому екрані. Головна умова – читаємо швидко і правильно. Яник, Стась, гості, пальто, бабуся, товариш, акуратний, хлопці, удома, шапка. Дітки, скажіть, будь ласка, звідки взялися ось ці слова, які ми щойно з вами прочитали? Так, ми зустріли їх сьогодні у тексті, який, із яким знайомилися під час уроку. Поставте, будь ласка, відео на паузу та ще раз спробуйте прочитати подані слова швидко і правильно. А зараз ми з вами пограємо в гру, виконаємо ось таку вправу «Продовжте речення». На екрані буде з'являтися початок речення, який знаходиться в нашому підручничку в тексті, а нам потрібно буде його продовжити, можливо, зачитуючи із підручника. Прийшов Яник до Стася в гості. Так. Зачесав волосся перед дзеркалом. Бачиш, Стасю, який твій хто? Товариш, акуратний і вічливий, сказала бабуся. Посиділи хлопці, подивилися книжки. Так, добре. Удома кинув Яник пальто куди? В один куток, шапку в інший і гукає до бабусі. Так? Повісь моє пальто і що? І шапку. Так, ось такий він хлопчик Яник, зовсім різний в гостях і вдома. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами читали сьогодні на уроці? Сьогодні на уроці ми з вами читали про діток, які поводять себе вдома по одному, а коли приходять в гості, ведуть себе зовсім по-іншому. А для чого, на вашу думку, автори вірша і оповідання написали нам свої твори? Як ви вважаєте?
Правильно, дітки, для того, щоб ми почитали, побачили, як це зі сторони негарно, і ніколи в житті з вами так не робили, щоб ми були вихованими і вдома, і в гостях, і не намагалися казатись просто вдавано кращими людьми. Треба дійсно бути ось такими гарними людьми. Тоді не доведеться е, прикидатися в гостях, що ти гарніше, ніж ти є насправді. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!